Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо розглядати астрологічні зв'язки з картами Таро. І сьогодні поговоримо про карту сили, перемоги, контролю та руху вперед. Це карта Колісниця. Ось так ще її малюють. Це карти у слов'янській тематиці, що так може бути зображена колісниця. Отже, якщо подивитися на неї через призму астрології, можна зрозуміти ще більше. Як саме ці зв'язки допомагають у трактуванні розкладів, ми зараз з вами розберемося. Перед тим, як почнемо, не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бажаєте більше або якісь інші відео на тему Таро, пишіть у коментарях. Отже, планета. Планета у колісниці – це місяць. Місяць – це емоції, інтуїція, підсвідомі процеси. Він вчить нас адаптуватися до змін і контролювати свої реакції. Колісниця говорить про перемогу, але її зв'язок із місяцем натякає: справжній контроль – це не тільки фізична дія, а й внутрішній баланс. Знак зодіаку – рак. Рак – це знак чутливості, глибокої прив'язаності та турботи, але також захисту і сили. Це той випадок, коли м'якість і вразливість можуть бути джерелом найбільшої потужності. Колісниця вчить рухатися вперед, не забуваючи про свої коріння, сімейні цінності та внутрішні потреби. Стихія вода. Стихія води додає глибину, гнучкість і емоційність. Колісниця – це не тільки фізичний рух, але й внутрішня трансформація, емоційне дозрівання і вміння приймати зміни. Як же використовувати ці зв'язки в розкладах? Ми з вами вже дивилися загальне значення цієї карти, що на ній зображено, що це означає. Можете ознайомитись з цим відео ось тут. А зараз будемо дивитися виключно через призму астрології. Тому, якщо випадає колісниця, це завжди про рух і подолання перешкод. І ось тут місяць нам дає підказку. Не ігноруйте емоції. Якщо є сумніви, можливо спочатку зрозуміти свої внутрішні страхи, а вже потім рухатися вперед, тобто не йти вперед наосліп. Рак нам показує напрямок. Якщо колісниця випадає в розкладі, наприклад, на стосунки, це не просто про фізичне, це не про подорож або переїзд, а це і про емоційне, про прив'язаність, про бажання захищати і підтримувати. І вода. Вода нам дає підказку щодо характеру змін, тобто це плавний процес, а не різкий ривок. Успіх буде залежати від гнучкості і вміння пристосуватися до обставин. Тож, давайте більш детально прямо на конкретних питаннях. Наприклад, питання, чи варто змінювати роботу? Нам випадає колісниця. Місяць нам підказує, що важливо довіряти своїй інтуїції. Рак нагадує про емоційний комфорт. Якщо нова робота не приносить душевного задоволення, звичайно, зміна не дасть бажаного результату. А вода говорить про те, що важливо слідувати своєму внутрішньому потоку і не поспішати, якщо є сумніви. Чи є майбутнє у стосунків? Місяць, якщо випадає колісниця, от місяць тут каже, що можуть бути приховані емоції або страхи, які не дають рухатися далі. Рак. Якщо є глибока прив'язаність, шанс на майбутнє є, але важливо підтримувати емоційну гармонію. І вода тут нам каже про те, що відносини розвиваються природнім шляхом, але якщо відсутнє порозуміння, вони можуть стати нестабільними. Ну і, наприклад, ще таке питання, чи варто переїжджати. Випадає нам колісниця, зв'язок з місяцем тут нам говорить про те, що переїзд може бути емоційно напруженим, але принесе глибокі внутрішні зміни. Рак каже про те, що важливо, щоб нове місце додавало відчуття безпеки і стабільності, а вода, адаптація може зайняти час, але поступово ви звикнете і будете почуватися комфортно. То звертаємо на карти, які поруч. Якщо поруч ще одна карта місяць, ми використовуємо там більше зв'язок з місяцем і трактуємо питання більше по місяцю. Якщо поряд карта такого ж знаку рак, відповідно, трактуємо по раку. Якщо поряд вода, трактуємо по воді. І коли колісниця може вказати на час. Тут питання в тому, що колісниця, вона взагалі відповідає за стихію, не за час. Але можна, от, оскільки вона пов'язана з раком, тому тут може бути такий період з 21 червня по 22 липня, а місяць може вказати на циклічність, тобто події можуть розвиватися у фазах місячного циклу. Але це якби більше не пряма підказка, а такий другорядний, такий вам допоміжний знак, якщо ваше питання все ж таки про час, коли станеться, коли очікувати, або коли краще, то тут в цілому можна колісницю трактувати саме по зв'язку із раком або по зв'язку із місяцем. Отже, колісниця – це у нас карта руху вперед, перемоги та сили, і саме зв'язок з місяцем, раком і водою додає глибини. Тобто це не просто про дії, а й про емоційний баланс, підсвідомі процеси, ну і важливість, звичайно, довіри до себе.
Тому, якщо вам подобаються такі розбори, пишіть у коментарях і не забувайте підписатися на цю сторінку, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!